Сьогодні дворічний Роман, який травмувався від вибуху на благодійному ярмарку в Чернігові, почав самостійно дихати. Його відключили від апарату штучного дихання. Про це Суспільному розповіла мама Романа Надія Божко.
Десь о 11:30 відключили, дихає самостійно. До наступного тижня будуть робити операції. Тепер його потроху переводять на інші медичні препарати. У нього буде не такий глибокий цей сон, і тому він повноцінно може дихати самостійно.
За словами мами Романа, він і до цього був спроможним дихати самостійно, але через те, що був у глибокому медикаментозному сні, була необхідність в апараті ШВЛ. На наступному тижні хлопчику мають прооперувати травмоване око. Нагадаємо, вибух трапився 3 вересня на валу у Чернігові близько 13:30. Серед травмованих 8 дітей від 2 до 12 років, 6 цивільних дорослих та 1 військовий. Найтяжчі травми отримав дворічний Роман. Разом із мамою у візочку в момент вибуху він перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем. 6 вересня в Деснянському районному суді Чернігова обрали запобіжний захід двом тероборонівцям у цій справі. Суд призначив обом тримання під вартою протягом 60 діб з правом внесення застави у розмірі 416 тисяч гривень.